А посилає, знаєте куди?
До себе.
Ні, там була така велика-велика річка, яка називалася?
Ставок.
Ні. Річка не називається ставок. Та річка називалася Йордан. Вона називалася Йордан. Бачите, яка була річка? Була така синя-синя вода, і вона називалася Йордан.
Від міста Бет-Ел, в якому вони в Бет-Ел, до Єрихону було приблизно десь 25 кілометрів. І уявіть собі, що коли ви їдете в місто машиною чи автобусом, і вам здається, це так далеко, а Ілля, він ішов пішки. І цей шлях він мусив подолати.
І робив він це все для того, тому що він прагнув до Бога всім своїм серцем. І він догождав Богу.
І коли також Господь часто посилав пророків, також Іллю, в інші міста, щоб вони там передавали слова Божі людям. Хтось чув, а хтось ні. Добре, давайте я вам розкажу. Бет-Ел.
Ну, це не міняється. Ось, наприклад, ви бачите оцей аркуш паперу? Ви зможете його так розігнути, щоб він був вже таким Утюгом, утюгом.
плойкою.
А ну-ка, принесіть його утюга, попробуємо з нього зробити ось такого. Може, він згорить, якщо ми будемо. Получиться чи ні?
Нічого, я собі.
Ну, если ты в розетку, то получится. Тут же нема розетки.
Давайте я його попробую якось. Може, Коля, в тебе вийде. Дай мені.
Давай, мы в тебя верим.
Мені здається, нічого з цього не вийде.
Да, нічого не вийде. І так само у вічності. От як ми прожили своє життя, у вічності вже змінити нічого не можна. Вже не можна буде повернутися назад у наше життя знову, щоб ми там народилися, вже такого шансу в нас не буде народитися знову і прожити якось по-іншому життя. Уже можливості такої не буде. Як ми його прожили, коли ми померли, наша душа, вона вже змінити нічого не можна. Як ми жили, воно ще ми могли щось міняти. Коли ми помираємо, змінювати вже нічого не можна.